Дуже простими словами поясню вам різницю цих двох понять, щоб ви раз і назавжди запам'ятали це. Маржинальний дохід, чистий дохід, ще якийсь там дохід. Не існує таких понять. Для фінансового аналізу цифр використовують три фінансові управлінські звіти. Користуйтеся понятійним апаратом грамотно і правильно для того, щоб почуватися впевненіше. Забудьте про це раз і назавжди, бо це ілюзія, це не так. Щоб дізнатися реальну прибутковість вашого бізнесу, потрібно. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель, і ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. І сьогодні говоритимемо про основи основ корпоративних фінансів, фінансів бізнес-діяльності. Дуже часто у взаємодії з підприємцями, особливо початківцями, я усвідомлюю, що вони плутають поняття дохід і прибуток. Я адепт того, що кожна людина, абсолютно кожна, здатна освоїти теорію корпфінансів і розібратися в усіх тонкощах і нюансах. Тому зараз дуже простими словами поясню вам різницю цих двох понять, щоб ви раз і назавжди запам'ятали це і ніколи більше цього не плутали. Доходи – це ті гроші, які ви отримуєте в якості платежів від ваших клієнтів за свої товари чи послуги. Поняття дохід завжди використовується одним словом. Аналогія зі словом гроші. Да? Тому, будь ласка, немає такого поняття, як маржинальний дохід, чистий дохід, ще якийсь там дохід. Не існує таких понять. Дохід, він завжди, одним словом, дохід – це завжди просто дохід. Прибуток буває різним. От саме прибуток буває маржинальним, операційним, валовим, чистим. Там варіацій на тему чимало. Прибуток завжди дружить з якимись іншими словами. І прибуток – це на різних етапах, да, тому що в залежності від того, ви рахуєте маржинальний прибуток чи чистий прибуток, тут буде відрізнятися, яку суму витрат ви будете віднімати від доходів. Тому прибуток – це та частина грошей, яка залишається у вас після того, як ви з доходів віднімаєте той чи інший об'єм витрат. І залежно від того, яку категорію витрат ви віднімаєте від доходів, ви й отримуєте чистий прибуток, чи маржинальний, чи операційний, чи ще якийсь там той, який ви намагаєтеся порахувати. Тому, будь ласка, розрізняйте ці два поняття, користуйтеся понятійним апаратом грамотно і правильно для того, щоб почуватися впевненіше, коли ви спілкуєтеся з іншими підприємцями, чи то з консультантами, чи то в різних бізнес-ком'юніті говорите про свою бізнес-діяльність. Ще одна дуже часта помилка, яку я бачу у підприємців, Це вважати, що всі ті залишки грошей, які лишаються на рахунках на останнє число місяця, це і є прибуток. Забудьте про це раз і назавжди, бо це ілюзія, це не так. У фінансовому аналізі бізнес-діяльності, незалежно від розміру бізнесу, будь то супермаленьке підприємство, мікробізнес навіть по суті, самозайнятий, наприклад, експерт – це вже мікробізнес. Чи то велика корпорація, навіть транснаціональна, для фінансового аналізу цифр використовують три, по суті, таблиці, три фінансові управлінські звіти. Це cash flow, пі енд ел і баланс. І от залишки на рахунку – це, по суті, цифри із звіту cash flow. Звіт про рух грошових коштів. Звідки гроші приходять і куди вони витрачаються. Це звіт cash flow. А прибуток – це поняття із звіту пі енд ел. Тобто зовсім інша таблиця, інші зовсім підходи. Я думаю, що на каналі про це обов'язково вийде окреме відео, бо це прям окрема тема для розмови. Але майте на увазі, що залишки на рахунках – це поняття одне, а прибутковість – поняття інше. І коли ви дивитеся на залишки на рахунку, це нічого вам не говорить про вашу прибутковість. Щоб дізнатися реальну прибутковість вашого бізнесу, потрібно звести докупи цифри у фінансовому звіті пі енд ел, Profit and Loss від англійського. І дуже важливо розуміти, що тільки в ось цьому звіті ви можете побачити цифри про вашу реальну прибутковість. Будь ласка, не плутайте поняття з різних звітів, з різних категорій і майте на увазі, що для того, щоб порахувати вашу справжню прибутковість, потрібно таки братися до фінансового аналізу, розбиратися в нюансах, робити це самостійно або делегувати спеціалістам. І повірте, не обов'язково вам мати фінансиста прямо в своїй команді, можна залучити когось під конкретну задачу, просто заплатити за це гонорар, невеликий, повірте, це не так дорого коштує, як вам здається, але цей спеціаліст спокійно буде робити для вас звіти, і в звіті пі енд ел ви побачите, а який насправді у вас чистий прибуток за той чи інший місяць. Напишіть у коментарях, з якими поняттями вам би було корисно розібратися, яких слів, можливо, ви боїтеся у бізнес-діяльності, да, у фінансах і взагалі у фінансовому аналізі вашого бізнесу. Пишіть в коментарях, я обов'язково розберу все, що вас цікавить, зніму про це окремі відео і допоможу простими словами розібратися, що як називається, що е, насправді чим є, да, і що допоможе вам справді Зрозуміти все про ваш бізнес і розібратися в цифрах, і нарешті заспокоїтися, тому що ви будете розуміти, що ви керуєте своїм бізнесом і керуєте в тому числі фінансовими процесами у вашій бізнес-діяльності. Ставте лайк, якщо було корисно, якщо ви нарешті зрозуміли різницю між поняттями доходу і поняттям прибутку. І до зустрічі вже в наступному відео. Па-па!